Дана задача – це комбінація тіл. Якщо ви хочете, можете подивитися відео більш, які пропонують і теоретичний матеріал на цю тему, і досить багато задач, розв'язаних з даної теми, з комбінації тіл в геометрії, відеоуроках для одинадцятого класу. Отже, ми маємо сферу, яка вписана в правильну чотирикутну піраміду. В основі правильної чотирикутної піраміди А Б С Д квадрат, С О – висота даної піраміди, а центр такої сфери буде належати висоті, отже, Q – центр нашої сфери. Так як сфера вписана, то радіус сфери – це перпендикуляри, які проведені з центра сфери до відповідних граней нашої піраміди. Отже, Q О перпендикуляр до А Б С Д, Q H перпендикуляр до С Д С – це радіуси нашої сфери. Якщо ми проводимо з точки Q перпендикуляр на грань С Д С, то цей перпендикуляр, основа перпендикуляра точка H, обов'язково буде належати апофемі нашої піраміди С М. Чому? Тому що площини С О М і С Д С, вони перпендикулярні площини. А якщо в одній з перпендикулярних площин провести перпендикуляр до іншої площини, він обов'язково попаде на пряму перетину даних площин, тобто на С М. А чому площини перпендикулярні? Це ми можемо сказати наступним чином. У нас в площині С Д С Д С перпендикулярна до двох прямих площини С О М, до прямої С М, тому що С М, як ми сказали, апофема нашої піраміди, і до О М. Тому, так як в одній з площин є пряма, яка перпендикулярна до іншої площини, то ознакою перпендикулярності площин дані площини будуть перпендикулярними. Отже, Q О і Q H – це радіуси нашої сфери. І так як ми маємо площу сфери, а вона обчислюється як чотири пі ер у квадраті, і вона дорівнює тридцять шість пі квадратних сантиметрів, то звідси ми знайдемо, що радіус у квадраті дорівнює дев'яти, а отже радіус дорівнює трьом. Отже, О Q дорівнює Q H і дорівнює три сантиметри. Радіус нашої сфери. Далі нам відомо, що бічна грань піраміди нахилена до площини основи під кутом шістдесят градусів.
Отже, С М перпендикуляр до Д С, за теоремою про три перпендикуляри О М також перпендикуляр до Д С, тому кут С М О якраз буде кутом нахилу бічної грані до площини основи. Він дорівнює шістдесят градусам. Кут С М О. Нам потрібно знайти об'єм піраміди, а об'єм піраміди – це одна третя площа основи множиться на висоту. Площа основи – це площа квадрата А Б С Д. Ми маємо знайти сторону даного квадрата. Отже, давайте більш детально розглянемо прямокутні трикутники Q H M і Q О М. Ці прямокутні трикутники рівні за рівними катетами О Q і Q H і за спільною гіпотенузою Q M. А так як трикутники рівні, то М Q – це бісектриса кута С М О. Отже, кут, наприклад, Q М О – це половина нашого кута, що дорівнює шістдесят градусів, тобто дорівнює тридцять градусам. Тоді, так як ми маємо О Q і маємо цей кут, що дорівнює тридцять градусів, то з прямокутного трикутника О Q М ми можемо знайти О М. Отже, з трикутника О Q М, кут О в нього дев'яносто градусів, О М і О Q – це два катети. Тому ми напишемо, що тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного катета О Q до прилеглого катета О М. А звідки, щоб знайти О М, ми, як ми бачимо, О Q ділимо на тангенс тридцяти градусів. Або це те ж саме, що О Q помножити на котангенс тридцяти градусів. Так як вам в таблиці в довідкових матеріалах даються тільки тангенси, то будемо користуватися саме тангенсом тридцяти градусів. Тобто О Q у нас радіус, він дорівнює трьом, а тангенс тридцяти градусів – це одиниця на корінь із трьох. Ділення заміняємо множенням на обернений дріб і будемо мати три кореня з трьох сантиметрів. Це ми знайшли О М. О М – це відстань від центра квадрата до його сторони, і вона дорівнює половині сторони квадрата. Можемо, наприклад, сказати, що це через те, що О М – це середня лінія трикутника А С Д. Отже, А Д сторона квадрата вдвічі більша, і А Д буде дорівнювати шість коренів з трьох сантиметрів. А тому площа основи – це А Д в квадраті, тобто підношу до квадрату тридцять шість помножити на три, сто вісім квадратних сантиметрів. Залишилося знайти ще висоту, і це вже будемо робити з прямокутного трикутника С О М.
Кут О дорівнює дев'яносто градусам в цьому трикутнику. Ми маємо О М, кут С М О шістдесят градусів. Знову можемо записати тангенс цього ж кута шістдесят градусів як відношення С О до О М. І звідки С О, щоб знайти, ми О М множимо на тангенс шістдесяти градусів. А отже, С О, О М у нас ми знайшли три кореня з трьох, і ми множимо на тангенс шістдесят корінь із трьох. Будемо мати дев'ять сантиметрів. Таким чином, об'єм нашої піраміди – це одна третя помножити на площу основи у нас на сто вісім і помножити далі на дев'ять. Скоротимо і будемо мати триста двадцять чотири кубічних сантиметрів об'єм піраміди. Отже, ми маємо правильну чотирикутну піраміду і сферу, яка описана навколо піраміди. С О – висота нашої піраміди, а центр сфери, описаної навколо правильної піраміди, буде знаходитись на її висоті. От нехай це точка Q, центр даної сфери. Якщо сфера описана, то радіусами нашої сфери є відрізки Q S, Q A, наприклад, Q D, Q B і так далі. Це все радіуси нашої сфери. І, напевне, для того, щоб знайти один з даних радіусів, ну нехай це довжину відрізка Q A, ми використаємо прямокутний трикутник Q A O з кутом О, що дорівнює дев'яносто градусам. Нам відомо, сторона основи правильної чотирикутної піраміди – це сторона квадрата А Б С Д, вона дорівнює шести. Ну, нехай Д С буде дорівнювати шести. Далі бічне ребро С С, наприклад, нахилене до площини основи під кутом шістдесят градусів. Для ребра С С проекцію на площину основи буде відрізок О С, і отже кут С С О і буде кутом нахилу, він дорівнює шістдесят градусам. Кут С С О. Отже, що далі ми можемо використати і знайти? Ну, до речі, кут С А О також буде дорівнювати шістдесят градусам, бо, напевне, ми будемо більше в даному трикутнику працювати. Таким чином, так як нам відомо сторона квадрата, ми можемо знайти О А або О С. Це половина діагоналі або радіус кола, описаного навколо квадрата А Б С Д. Якщо ви знаєте формулу радіуса, описаного навколо квадрата кола, можна нею скористатися, а ні, то варто знати залежність між діагоналлю квадрата і його стороною. Діагональ дорівнює А коренів з двох.
Тому в даному випадку сторона А С, наприклад, діагональ квадрата, буде дорівнювати шість коренів з двох, ну а О це половина, і буде дорівнювати три кореня з двох. Таким чином ми маємо А О. Далі нам потрібно знайти ще якийсь кут трикутника Q А О. Так як нам відомо кут С А О, от він цей кут шістдесят градусам дорівнює, то в прямокутному трикутнику С А О інший кут, а це кут А С О, буде дорівнювати тридцять градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює шістдесят, дев'яносто градусам, а один відомий шістдесят градусів. Тому далі ми розглянемо рівнобедрений трикутник С А Q. А Q дорівнює Q S, тому що це радіуси однієї тієї самої сфери. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, а отже кут С А Q також буде дорівнювати кутові А С О або А С Q і буде дорівнювати тридцять градусів. Далі, якщо я розгляну кут А Q О, то я можу сказати, що цей от кут, от він цей кут, це зовнішній кут для трикутника А Q С. І він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тобто саме суми оцих кутів тридцять і тридцять градусів. Отже, кут А Q О буде дорівнювати шістдесят градусів. А так як ми маємо А О, то з трикутника А Q О ми можемо знайти А Q. Це гіпотенуза в даному трикутнику. А О катет протилежний до кута шістдесят градусів. Отже, синус шістдесяти градусів – це відношення А О до А Q. Звідки ми знайдемо, що А Q – це А О поділити на синус шістдесяти градусів. А О у нас три кореня з двох. Синус шістдесяти градусів – це корінь із трьох на два. Тобто три кореня з двох ми множимо на обернений дріб. Я скорочу три корінь із трьох, тут буде корінь із трьох, і в результаті ми будемо мати, що А Q дорівнює два кореня з шести. два кореня з шести – це радіус сфери, описаної навколо піраміди. Площа сфери – це чотири пі ер у квадраті, тобто чотири пі і два кореня шести до квадрату.
чотири пі множимо на чотири і на шість. І в результаті будемо мати дев'яносто шість пі. дев'яносто шість пі. А у відповідь ми маємо записати відношення S, що ділиться на пі, тому у відповідь ми пишемо дев'яносто шість.